Всім привіт, з вами Weezy. Сьогодні ми продовжуємо грати в Five Nights at... Коротше, ти поняв, Help Wanted 2 ми продовжуємо грати. І знаєш, чого я так різко почав це відео? Бо в минулій серії у нас з'явилось ось це. Це той самий файл, який називається Q, #YMN0FB. Ой, блін, а що тут все міняє? Коротше, <laughs> окей, це файл. Гліч трапа. Коротше, я вже не можу терпіти. Давайте. Що це? Що ви кажете? А, ага. Ну да, є таке. Ну, видно, доля зіграла не в нашу сторону. Ну, добре. От, ну, всяке буває. Мабуть, треба якісь, типа, маску знайти, чи взламати цей комп'ютер, чи, не знаю, костюм надігнуть. Я без поняття, що треба зробити, щоб відкрити ці файли, но ми обов'язково це зробимо. А поки що давайте зіграємо в Staff Only. Коротше, тут ми будемо лагодити Фредді Фазбера. Точніше, ну да, Фредді Фазбер, тільки це Rockstar. А, ну до речі, а, ну да. Фредді ж FNAF першого називається Фредді Фазбер, а тут це Rockstar Фредді. Так, добре. Знайди тортик всередині Фредді. Використовуй, коротше, фен, який охолоджує Фредді, бо не треба, щоб він був занадто гарячий. Використовуй діагностику машина, щоб виконати все. Якщо ти не знав, то всі приходять на мій канал заради самого достовірного перекладу, да? <gasps> Йо-моє! А, гарячий або холодний. Так, і що, мені треба те розморозить? Ну давай я те розморожу.
Is it just me, or is the room getting hotter?
Фу, короче. Ага, ось сюди чого печатки. Квадратна от сюди от, а кругла от сюди от. Фредді, Фредді. Це такий, якщо чесно, затишний режим. Я не знаю, чого, але це так, блін, прикольно виглядає все. Це мені, якщо чесно, оця атмосфера нагадує чимось FNAF 5. Так, батарейка, ну на ти батарейка. А, так що це таке? Добре, так ні, ну в смислі добре, ні, давай не потім вернемося, давай зараз вернемося до цього. Що це реально? Так, окей, все-таки потім вернемося до цього. Оце от. Що це значить?
Батарейка. Ну на батарейку. А, диви, воно зменшується. Все, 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 Фредік, Фредік, Фредік. Блін, а я думав, що я щось туплю, щось не так. Все, пішла ти. Туди от батарейка пішла ти. Фух, я тут просидів хвилин 5, не розумів, що робити. Так, завантаження. Фредді, давай, давай по-хорошому. А, типа його. Батарейка занадто гаряча. Все, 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 я зрозумів. Охолоджуємо батарейку. Занадто холодна. І мені здається, це занадто холодно. Добре, я поняв, баланс. Всьому треба золота середина, всьому треба баланс. Це просто Фредді нам тільки що базу, золоту істину виклав. Йо-моє, от як ти так очі випучив? Це як ті самі індуси, які рекорди Гіннеса б'ють. Так, витягнуть очі, а потім нажать на ніс. Ну давай. Короче, скільки я в минулому відео 100 баксів ставлю, зараз 200 баксів ставлю, що він на мене нападе. Капець, який ти милосердний Фредді Фазбер. Піп! Йо-моє, на прев'юшку! Оце то. Так, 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 почекай, почекай. Ну окей, я зафотошопить зможу, в принципі, замалювати чорним. Оце прев'юшка, що це таке? Воу! Так, Фредді, ти охолонув? Добре. Готово. А, точно, точно, треба охолоджувати, охолоджувати. Ну не занадто холодно і не занадто тепло, да, Фредді? Золота середина, як ти всіх вчиш, ти ж мега філософ Фазбер. Хохолеро філософ перед нами зараз сидить. Так, вийнять твої очі треба. І нажать на центральну кнопочку. Що далі? А, я зрозумів, коли. Коротше. Ні, не пок. Ага, коли він відкритий, то тоді. Фух, блін, слава Богу, я дістав. Капець, я тільки що спотів. А, що? Сюди нажать? Фредді, тут так написано, не вбивай мене, будь ласка. Так. Роздвинуться ці штуки. Давай, нажать на кнопку, получає, виходить, не? Що це значить? Занадто жарко, занадто жарко. Йомо, його ще більше жарким зробив. А, все, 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 я зрозумів, треба ці пружини охолоджувати. Пружини охолоджувати. Все, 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 давай. Все добре, Фредік. Фредді Фазбер, Фредді, містер, містер, місіс, містер Фредді. Давай, давай, давай. Все добре, не переживай. Просто у нас все тут філігранно і шикарно. Так, дістать тортик. Просто я зараз так напрягаюсь.
Ice cream cake.
Це delicious морозний тортик.
Oh no.
Good job, моя superstar. О боже, може я зараз як овощ якийсь виглядав, ну я то просто. Ми так все всередині зжалось, я не знаю чого. Кексик, Кексик, що ви мені скажете? Вау, пустий екран. Glamrock Фредді! Воу! Не, ну прикольний, прикольний, да. Він ще такий епічній позі просто. Це саме епічний Фредді, якого я взагалі бачив. Воу! Так, давайте, знаєте що? Давайте я спробую пройти El Chips. Бо в минулій, по-моєму, навіть не минулій. А, да. Та ні, ні, ні. Я не пам'ятаю, в якій серії ми в нього грали, і ми не змогли його пройти. Просто. Це капець. І реально, я не знаю, як так, но може зараз в мене вийде.
You are late as usual. Your shift begins now.
Зараз я Фредіка цілого полагодив і. Ти вважаєш, я думаю, що тобі буде цікаво на це знову дивитися? Я знаю, що ні, так що це буде мега таймлапс. Капець, як я міг програти минулий раз? У мене там ще 90 секунд в запасі залишалось. Фу, хоча. Ого. Голова шеф-бот. Ну давай вернемося габ. Ну окей, я це от, був дуже зосереджений на грі. Так, іде наша голова шеф-бот. А, тут, як вона з'явиться? Зверху? А, вона за кулісами. А ближче під'їхати, ні? Окей, це гамняно. Хай краще Фредік буде сидіти. Фредді реально епічний, крутий. Фух, блін, я вже, чесно кажучи, зірвав голос. Я просто три частини підряд записую в перший день. Фух.
Да, я вже так чуть-чуть підвтомився. Це відео вийшло трішки коротким, я розумію. Але я сподіваюся, що тобі воно все одно сподобалось. І, да, я чуть тихіше розмовляю, чим на початку. Коротше, побачимося в наступних відео. Хай щастить. Пч.